На той час косити. Надо окулярки доберегти очі. І рука тука почати, щоб взяти сюди і вот это надо сюди тикати.
Беремо катушку для ліски і ось тут піддіваємо. Розкриваємо катушку, беремо і от, от ці дірочки засовуємо в ліску. Ми вирівняли середину. Ось тут є стрілочки, ось в яку сторону наматувати. Тепер збираємо так само, як ми і винімали. Оці пази, в які ми вставляли ліску, ми маємо буквально ну, от, ось так. Бачите? Накриваємо кришкою. Так вийшло і повинно вийти у вас. Ми встановили нашу катушку і пішли хлопці косити. Бу-бу. Косимо траву.